І цибулина.
І це ти хочеш похвастатися, так?
Да, бачиш, які вежі, а в те й нема. Ха-ха-ха.
Як саме нема?
А де ж у тебе огірки?
У мене воно два штуки скоро зацвітуть.
Та ж зацвітуть, то, то ж у теплиці, то ж ти коли ще посіяла. А це все тиждень.
Ну та що? Ну та що? Ну та що? Все равно я буду ходити, красти в тебе.
Куди ходить будеш?
Красти в тебе.
А, де, бачиш?
Огірочки красти, в діда будемо ходити.
Гарні огірочки, бачиш?
М, Як і дід. Да?
Е, бач, і цибулька на закуску росте.
Ну да.
Я її поки не трогаю, хай росте.
Та не трогай.
Виросте.
Хай росте, да.
Бачиш, це один ящик.
Його поливати не треба?
Не треба тут ще. Де?
Диви, щоб не згоріло.
Ще є там. Бач?
Бачу, да.
А там другий ящик.
Ага, бачу, бачу. Всі бачили, да? Кури бачили?
Бачили.
А, вони завжди підглядають, що ти робиш тут.
А,
І весь час хочуть, щоб ти десь одвернувся, вони б зразу вскочили, б нічого б не було б тут.
а, а це другий ящик.
Ну, а агрус який в тебе.
Та о, агрус нацепляється там.
Ай-яй-яй.
Ще й не, хорошо, що не колючий.
Та не колючий, не колючий.
О, де.
А тут щось.
Ач.
Повен ящик їх.
Нічого, вони тоді роз, розріджуться.
Да.
Де? Бачиш, які. Це я трохи пересапав його.
Та бачу, бачу. Та бачу,
А.
що ти доглядаєш огірки.
О, та це ще ще ж. Де?
Угу.
І. Ну хай будуть.
Угу.
Ви, виросте, виросте.
Та хай ростуть, як поки ростеться їм.
А, бачите, вже по третьому листочку покидав його.
Та ти що? Ух ти.
Ну, побачив.
Ну, нехай уже.
Тут ще мать падаліші є, вилізе.
Да, бо щось багато.
Ну да, туди.
Ну, да, то й вже ж теж тут огірки були.
Ну да.
Угу.
А? Підв'язували.
Ну, ховай, ховай.
О, оце тут зробив йолочку тобі. Ну, отак ось, де дірки є, все.
Йолочка буде з огірків. Ага.
Стягнемо до центру.
Ниточки, да. А по центрі должна палка стоять. Або ж там ого висіть, вона должна бути отакого.
Да. Або так положу.
Да.
Оці поміняю калічки.
Ну, щоб не, щоб не гойдалися ж.
Більші зробимо.
Ну да. Та дід як хоче, то він усе зробить.
І буде, буде квадратом, не обов'язково йолочка. Та.
Та правильно. Квад...
Квадратом більше огірків буде.
Да. Квадратна йолочка в тебе буде.
Да, будемо квадратом робити.
Да.
О.
Так, що ще ти хотів показати?
Все, що тобі. Ось часник, може, кому надо на розсаду.
Оце часник, ти хочеш на розсад?
<laughs>
Ну, це ти як косить будеш, то скосиш його.
Ну да. А може не надо, хай так і росте, де як гарно.
Нащо? Воно як начіпляється отих квіточок на ньому.
Його треба повикопувати.
Чого? Воно що мішає тобі? Воно зараз гарно, диви, як зелено.
То да.
А потім скоситься, не буде його.
То да.
І все. А так би пусто тут було б. А так щось зелененьке яке.
Шпури буде рости.
Чого обов'язково треба все знищувати?
Ну.
Усю зелень треба знищувати, вона ж нікому не мішає. Я проти уничтоження природи. Нас природу вчили у школі оберігати, примножувати, ну не уничтожати.
Ось як лість, як лістина наросте, горішки будуть.
Та будуть. Будуть, да.
А як вони зараз ростуть, так що їх не видно.
Вони ще не нав'язалися там, а ти вже заглядаєш туди.
Потім дивишся тільки раз і раз, а вони вже й є.
Да, да, дід.
Шовковиця там ще ли, лізе.
Да, вже є усього. Да, да, є.
Маленькі є. Буде.
Маленькі є вже. Я вже їх бачу.
О, бач. О, ну, саме головне, Надь.
Маленькі вже бачу. А ти її пообрізав так, що воно.
Дрібненька, ну добре. Нічого буде.
Ага.
Хорошо.
Так, дід.
Хвата тобі поїсти.
Бач, яке красивенне, цілий букет яких. Яких красивих. Ой.
По десять пелюстків на дві квітки.
Та ти що, а понюхай, як воно пахне.
Та нюха вже від тебе.
<laughs> Бач, який діда букет який. А, дід у бузку.
Да.
О,
Фур.
о, розлетівся бузок.
Да.
І сонце вже йде на захід.
А ландиш вже все, оцвіли. Де там?
Ландиші ще доцвітають уже. А що ж вони зірвані? То вони довго не цвітуть. А ось бузок теж, він як росте, то довго, а як зірвати, то він швидко відходить. Ай, дід, ай, дід, нюхає.
Давай духи будемо робити.
Да, да, роби.
Та будемо той. Що да? Ти вмієш?
Да, вмію.
<laughs>
<laughs>
На чому їх там? На спірту роблять, на старину.
Ну да, на спирту на чистому. На чистому спирту. Надо ж таки. Краса весни.
Чудо таке.
Краса весни.
Ага, де? Явився, а чи так пізно?
Чо пізно?
Так довго тебе не було.
Та да, ну.
Ти ж казав, тільки поїду, заберу і все.
Ну, то поки побалакав, туди-сюди.
А, ну ви як ті баби.
Да.
Кажу.
Посидів в Мирошника.
Да, конечно.
О, потім до Сереги заїхав.
Ну, та понятно, понятно.
Там побалакали, Гелька прийшов побалакав.
Да. Да. От баби базарні, га.
Подивились на цю пилюку, яка попадала.
Ну, глина ця, що летіла, да.
Да. Кажу, Мирошнику, ти що, по кар'єру десь ганяв? Подивись на свою машину, яку я вже бачив.
Ага. Ті. То ніхто й не знає, звідки воно що.
Ой, поки ні.
О, загадка, га.
Там більше всього, наверно, пусте.
Там в пустелі пісок, а не глина.
То а це мелкі частиці, частички.
Піска, все одно пісок він змивається, а це так прилипло, що попробуй обмить його. Пісок вже легко змить, я думаю.
Та я бачу, що глина. Ну, то.
Ну, глина, де я бачу, що глина.
А де вона взялась?
Ну, де же взялася? Мабуть, там уже десь із другої планети. Отам, о- отам, отам високо.
Ага, ось. Ось я бачу, набрав желізячок у нього.
Та я бачу, що ти желізячок набрав.
Осталось.
То, то хватить тобі їх.
А мені якраз вони отакі надо. Та все і стане.
А цього? А в нас горіх не примерз?
Стане.
Бо я чула, розказували другі, що горіхи геть попримерзали.
Ну, то да, де в низину.
Аж чор, аж чорні, каже.
В низині, де мороз був, то той, да.
Да? Ну нема в нас, я наче такого і глянула.
Бо я на твій виноград дивився, то наче він ото трошки був тю-тю, а це наче відходить.
Да, та наче так.
О.
Якщо більше не буде морозу, то може ще й пронесе.
Ти ходиш по вулиці, бачила у сусідки, у Павлички?
Що?
Там вместо дик, там не дикий виноград у неї росте коло хати.
Ну, да.
А такі квітки, отакі, отакі грони, як виноград.
Да. Да.
Бачила?
Да, щось бачила якесь.
Ото таке треба посадити.
Господи, на що воно тобі надо?
Ну, ти красиво як.
Ти знаєш, що воно це.
Я зразу думав, що виноград. <laughs> А такі гронами тако.
Та ні. То є таке спеціально, ну його ж треба десь знайти.
Ай.
Я не знаю, де його беруть.
Ну, та й же ж з Америки видно її прислав.
Навірно, з Америки прислали. Воно є. Надо ж лазить по цих. е, Ні, не на базарі, по сайтах.
По базару.
А,
О, присилають, коли пришлють щось хороше, а коли пришлють, що попадеться, та й пришлють. Що вони хочуть, оті півні розкричалися? Прямо тільки побачать мене, так і кричать, як скажені.
та я знаю, що вони хочуть.
А вийти хочуть, ти їх привчи випускать, а вони тоді грибуться де попало.
Хай сидять там.
Оно, оно, чого тобі заливаєшся там? Ти все одно не соловей.
Так, забрав ячейки твої. А, на п'ятницю десь. Короче, собирай яйця йому три десятки.
Хорошо, собираємо яйця за під заказ. Я собі не вспіваю їх.
Запомнила?
<laughs> Хорошо, да.
Успієш?
Соберу, соберу. Так, ладно.
Короче, до Пасхи йому надо, а то ж коли це воно?
Да, да, да. Ох, і пахуче, Боже, як воно пахне.
Та-да.
О, таке пах... запашне прямо.
Та Лариска якісь цвітучі дерева посадила.
А,
А ну побачив, що воно в неї виросте.
та хай росте, будем, будем ходити знімати.
Візьме, да, на розплод як.
Ох, і да, ти бачиш, яке холодіна було, дощ пройшов і який теплий вітер з півдня зараз. Такий теплий вітер, да. Ох і пахне, ох і пахуча вона французькими ароматами.
Та да.
<laughs> Да, дід?
Да, та ще ж повна така.
Та понятно, понятно, да.
Скільки на її листочків.
Не знаю, я не считала, не хочу я рахувати, я не вмію.
То посчитай.
Я до п'яти тільки вмію, а тут більше.
А тут більше.
Ну, може й більше.
Вона якась двойна. П'ять і п'ять, получається десять штук десь.
Та понюхай уперед. Понюхай, яке воно запашне.
Ага.
Ой, красота.
Ну воно ще не розцвіло, по-моєму.
Красота, розцвіте ще.